І так, подивилися ми 5 тракторів з Валентином Михайловичем. І сьогодні хочемо розказати, що ми набачили, що ми поняли, і короткий апдейт, до чого схиляємося, що будемо брати. Коротко зараз розкажемо, бо можемо розказувати довго, але кому то треба. Всім привіт! Я Оксана, це мій голова ФГ Михайлович.
Привіт.
Валентин Михайлович, вітаю тебе.
Доброго дня.
Сьогодні поділимося, що ми побачили на ринку по тракторах. І погнали.
Погнали?
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Ми вирішили, що на ФГ нам потрібен трактор. Почали придумувати, який нам треба трактор. Чесно, я згадала, який в тата був трактор, в одного, другого, перші трактори, розпитала їхню історію. Почала придумувати свою історію і почали ми дивитися трактори. Орієнтовно 110-130 кінських сил. І перші, хто нам запропонували трактор, були хто, Михайлович?
Клас.
Клас. Клас – це клас.
Клас це клас.
Клас є клас. Коротше, подивилися ми клас. Про клас більш детально, як цей трактор виглядає, всі враження, все було класно. Я навіть катала он там Антона, свого відеооператора, на тракторі. Можна подивитися в оцьому відео за оцим посиланням. Трактор дуже крутий. Ще хочу сказати коротко про ціну. Нам на цей трактор зробили дуже гарну ціну, дуже гарну знижку. І цей трактор просто один в лідерах, які ми зараз думаємо, який трактор з двох обрати, чи той, чи той. І от один з цих тракторів, про перший, який я розказую, це клас. Тому що ціну на нього зробили, ну прям топчик. Я скажу, що ніхто таку знижку не зробив. Так, наступний трактор, який ми дивилися,
Це Kubota?
Kubota, да. Це просто трактор японський самурай, як каже на нього Юра. Юра, знаєте, мабуть, трактор мені не такий важливий, як сам продавець був цих тракторів. Тому що от коли людина любить дуже сильно свій бренд, оцей вогник в очах, оця любов, вона просто передається емоційно. І він, звичайно, молодець, те, що він робить. Про Куботу ви писали. До речі, найменше негативних відгуків було саме про цей трактор. Ви всі пишете, що він надійний, ви всі пишете, що він не ламається, ви всі пишете, що він, типу, ваша оранжева мрія, в кого зелені трактори, ви пишете, що я мрію про оранжевий трактор. Але єдине, що вас там сильно бентежить, це сервіс, тому що саме цих тракторів дуже продається мало в Україні, продають їх, я так зрозуміла, Юра і ще одна компанія. І Юра <laughs> основний двигун цих тракторів на ринку України. Тому я дуже Вдячна, що побачила цього трактора, що Юра навіть захотів у відео цього трактора показати, йому не соромно його було показати. Він, знаєте, що в мене є розуміння, що я з Куботою далі піду. Трактор як трактор Kubota, но моя любов до інших машин цього бренду просто таке велике серце. І от якщо мріяти про щось, то це про або газонокосілку, або про баги, або про ще якусь садову техніку Куботи. От я вам чесно кажу, приїхала дивитися трактора, а просто дивлюсь і закохуюсь в іншого хлопця. І все. <laughs> Коротше, це була моя історія. Михайлович, розкажи свою думку.
Ну, Kubota гарний трактор. Всі трактори, в принципі, нові і гарні, да.
Всі нові, ми дивилися тільки нові.
Тобто тут тільки питання, я ж кажу, по сервісу і по цьому.
Ми дивилися.
Так, всі трактори більш-менш сподобалися.
Угу.
Хтось більше, хтось менше, але вони нові, вони повинні працювати і повинні не ламатися, я так думаю.
Та, і тим більше Kubota БУ не ламається, це як там.
Тобто тут питання в тому, в ціні і в сервісі.
Угу.
А так, я ж кажу, будь-який трактор більш-менш схожий.
Помниш фішку Куботи? В нього якось отак на дуже маленькій дорозі розверталися колеса. Вони якось аж дуже маленький радіус поворота, і він дуже прикольний.
Ну, радіус поворота в нього маленький, да.
Дуже прикольний. Ну, мені здається, в мене з Куботою більша любов відбулася не з самим трактором, я тут зізнаюсь, Юр, а з тобою. Так як ти любиш цей бренд, і так як ти рекомендуєш від душі цей бренд, твоя впевненість в цих машинах просто підкупає. Це тобі велике дуже дякую. До речі, за Куботу мені подзвонив татовий одногрупник, розказав, що в нього Kubota, розказав, наскільки це класний трактор. І по Куботі мені теж зробили гарну пропозицію. Но, дивіться, цінник на 110 кінських сил такий ок, а цінник на 130 кінських сил, бестселер, та модель, яка бестселер. По Куботі також у нас є відео, подивіться, будь ласка, отут десь ссылочку прикріплю. Трошки дорожчий, напевне, це буде такий більший прайс, і ми поки над Куботою думаємо. Но, я ж кажу, я точно знаю, що з цього бренду в мене ще буде якась машина. Наступна машина, яку ми дивилися, Михайлович, я дивилася без тебе, бо ти, коротше, обробляв поля.
Угу.
А я була на виставці у Києві на ВДНХ, і я дивилася на трактор українського виробника.
Так.
Називається трактор «Farmer». Поки ви мені не написали, я навіть не знала, чесно, що є такий трактор, тому що я не дивлюся огляд таких машин, і я не знала, що він є. До речі, дуже прикольний трактор. Я на ньому не їздила, я сиділа тільки всередині. В моєму тіктокові можна більше подивитися огляд цього трактора, якщо ви його не бачили, але хлопці написали, що трактор достойний. До речі, він дуже приємний по ціні. Це сама дешева машина, яку я дивилася серед цього всього списку, який буде далі.
Він дуже приємний по ціні. Єдине, що, напевне, ми поки що ми не домовилися із людиною, творцем цих машин просто. Він мені забронював машину, а я поки чекаю свого кредита, поки мені погодять, то я так думаю, що скоро підпишуть законопроект і ще на компенсацію техніки від національного виробника, то моя машина просто вже уїде. Тому не знаю, що там буде далі, я його розглядаю. Мені він дуже приємний по ціні. Я розумію, що можуть бути питання по сервісу. Я розумію, що досить ще нова машина на ринку, не поширена машина, але, чесно, підкупає тою ціною, яка на нього є. Я розумію, що роботу він робити може. Найдешевша машина – це те, що я вам сказала. Наступна машина, Михайлович, ми з тобою дивилися, це був Massey. Як тобі?
Massey.
Ще один червоний трактор. Farmer теж червоний.
Теж гарний, прикольний трактор. Новий.
Новий.
Але хлопці з'явилися в нас нещодавно, так що ми не знаємо, як вони працюють, що в них там, який в них сервіс, які ті трактора, ще не зрозуміло.
Угу.
Тобто, якщо у вас є якийсь досвід, поділіться з нами, напишіть, що вам Massey Ferguson ще як трактор.
Я буду вдячна за кожен ваш коментар, бо ми зараз, знаєте, от як 80% машин, які хотіли подивитися, подивилися, лишилося трошки дождатися кредиту і вибрати машину. Зараз дві машини на виборі стоїть. Massey, зразу скажу, той, що європейць, по-моєму, 67 він сказав. Скільки? 67? 67 тисяч євро.
Щось таке, так. Да.
От коштує, є ще за ці самі гроші приблизно машина, це 110 кінських сил. Є така машина ще китайської зборки. Вас теж запитувала ваше розуміння, сказали, що бери краще 130 сил за ці самі гроші. Massey, техніка непогана. Андрію, привіт. А той, що Андрій з Інстаграма, який мені розказував про свій досвід Масея, ти якраз переконав мене, що треба піти подивитися ще цю машину. Хоча машина класна. Так, і остання машина, про яку я хочу сьогодні сказати, це хто?
Зелений трактор.
Зелений трактор. Блін, мене, чесно, це просто підкуплені люди, або компанія дуже круто працює, якщо люди так сильно люблять зелені трактори. Саме ці зелені трактори. Це не Фендт, це John Deere. Я вам скажу відразу, що ви, мабуть, ви переконали мене йти дивитися John Deere в тата того, що Богдановий.
Техніка.
Всі John Deere.
Всі John Deere. Але я вам відразу скажу, машина, яка мені подобається, модель М, 100, по-моєму, 30 кінських сил чи 110.
По-моєму, 110, 61, 25.
Це та, що стоїть не китайська, не бешка. Б, до речі, Б коштує 67 тисяч доларів, а М-ка стоїть 106 чи 104 тисячі євро. Оце, мабуть, найкрасивіша машина, яку я дивилася. Навіть CLAAS мені зробив красивішу знижку, ніж по Джонах. Але Джон, кажуть, що є Джон, я його подивилася. Він мені, чесно, сподобався, тому що не може не сподобатись машина, яка стоїть 106 тисяч євро. От, поїхали, подивилися, нам презентували дві моделі, є дуже багато цих тракторів, ви їх знаєте і, мабуть, самі, якщо я зараз запитаю, який трактор вам з п'яти сподобався, то найбільше буде Джонів. А може я помиляюся? Якщо ви додивилися до цього моменту, то я хочу у вас запитати. В мене є 5 тракторів. Да?
Угу. Так.
От з цих 5 тракторів ви багато під першим відео написали. Як ви думаєте, от, що з цих тракторів взяти? Перше, так як ми й дивилися, CLAAS Arion 430, другий це в мене Kubota 130 кінських сил бестселер, їхній, який продається. Третій трактор це Farmer український, самий прикольний по ціні, чесно. Але питання потім ще по ньому є, не закінчується, мені здається. Четверта машина, трактор, який ми дивилися, це від Massey Ferguson. І п'ятий, це, звичайно, John Deere. Ми розглядаємо М-ку, яка стоїть 106 тисяч. Я розумію, що для 100 гектарів взагалі не потрібен цей трактор покамість. В перспективі – да. Але якщо ми будемо так повільно набирати землю, то краще ні. Чи John Deere серії Б на 110-130 кінських сил. Хлопці, будь ласка, от 5 тракторів. Останній раз вас прошу, поможіть вибрати трактор. Ми оприділилися, в нас є дві моделі, але лишимося поки при своїй думці з Міхаличем. Про одну модель вам розказали, про другу ще не розказали, до якої схиляємося. Ну, от така історія. Ще багато є тракторів на ринку. До речі, на ринку залишилися ті самі гравці, які були і колись. Ми ще з тобою не подивилися, кого б ми ще хотіли з тобою дивитися.
Ще хотіли подивитися кейс.
Кейс. До речі, Олексій Чікулай, привітик. Не доїхали до тебе, вибач, друже. Хочу теж цей трактор, до речі, консультувалися на агроарені Байера, в них кейси, до речі, вони казали, що платили їх раніше, там було 100 з чимось євриків стоїли ті машини невеличкі, ну, класні.
Ще на ринку є китайці.
Китайці, а ще був New Holland. Но New Holland, New Holland поки чогось не подивилися. Не знаю, за нього говорили, писали, я заїжджала, дивилася, але поки не зупиняюся на ньому. Розкажи за китайців свою думку. У нас з Михайловичем така думка. Добре, давай ти подумай, я озвучу свою. Я, якщо вибирати китайця, я б вибрала національного виробника, чесно.
Підтримую. Може, і справді треба підтримувати нашого національного виробника. До речі, там же ж все-таки мають прийняти закон про 25% компенсації.
Да.
І це не тільки стосується тракторів.
Трактора, та 100% національних.
Це і сівалок, комбайнів.
Да, жниварки ці, що були бердянські раніше, зараз якась по-новому вони називаються, ми теж на виставці їх бачили. Друзі, підводжу підсумки. Отакий фідбек по тракторах. По комерційних пропозиціях деякі цифри індивідуально робили для мене. Мені здається, що якщо ви хочете також купити трактор, було би класно, бо там хлопці писали: Оксана, подивимося, що вибереш ти, давай ми під шумок купимо разом з тобою. Комусь треба було два трактора легеньких, комусь один трактор. Навіть при тих всяких розкладах, що ми розуміємо, що від коронавірусу, коли там десь щось, якісь запчасті не довиробляються до тракторах, падає продаж нової техніки, це, напевне, ні для кого не буде секретом, все одно люди навіть в Україні з цією ситуацією стараються купити собі трактор. Це просто, це вже готово на Оскар. До речі, про фільм «Маріуполь» дуже складний такий фільм. Дали вчора Оскар. Боже, це просто перший Оскар в Україні. Тому я, напевно, кожному фермеру України, який фермерує в цих умовах, теж би давала якусь таку премію, але що та премія вирішить? Дайте грошей на допомогу, на розвиток.
Дайте нового трактора.
Дайте нового нам трактора.
<laughs>
Нащо нам ці премії? Дайте нам трактора, фінансування на теплицю, пожалуйста. Заверніть нам пару 100 гектарів з собою, коротше. Знаєш, головне, щоб піздюлей нам не дали.
Да.
Ще хочу коротко показати, не знаю, чи воно війде це відео, але дуже хочу показати, Михалич, наш з тобою бізнес-план по трактору. Ми, коротше, поки приймали рішення по покупці трактора, вирішили порахувати, скільки ж треба нам років або гектар землі, щоб окупилася ця машина. Ми пробували порахувати, скільки ми зможемо зекономити, так як в нас зараз техніка в наймі, скільки ми можемо зекономити на своїх внутрішніх роботах, якщо в нас вже на весну 140 гектарів. Ми порахували, що орієнтовно сума робіт при наших розцінках, які ми домовилися із своїм партнером, в нас виходить майже 400 тисяч ми економимо тільки за цей рік. Якщо в перспективі Це тільки на тракторі, але ще треба відняти звідси заробітну плату. Якщо в наступному році, в 25-му, в нас уже орієнтовно, ну чого я так мало розширяюся? Якщо в нас в наступному році, в 25-му році, ми заходимо в посівну весною, і в нас уже 310 гектар, то ми вже зможемо зекономити 800 тисяч на тракторі. За 2 роки ми це розуміємо, що в нас майже 1 200 000 зекономлених грошей. Є, звісно, поки питання, бо ми шукаємо собі тракториста. Ще треба буде дообладнати його навігацію, ще треба буде докупити, або ладно, можна в тато взяти в оренду. <laughs> Навісне обладнання, культиватор, оприскувач треба буде точно купити, сівалку треба взяти. До речі, в кого взяти сівалку? Можливо, теж порадите.
Дайте нам сівалку ще.
Дайте нам заверніше сівалку. <laughs> Я ж кажу, хлопці зараз кажуть, що нам ще завернути. Якщо в 26-му році ми виходимо на весну в банк 500 гектарів землі, плюс-мінус такий план. Знаю, що планувати зараз не всі скажуть, що ви плануєте одне, а виходить інше. Якщо в планах, то ми з наступного року, в 26-му році, ми зможемо зекономити 1 250 000 гривнями. Це при сьогоднішніх розкладах, якщо долар не виросте, плюс-мінус все залишиться так само. Ну, ми не знаємо просто, що може статися. Проекція поки така. Ідеальний план виглядає так, ну, приблизно, як я намітила. Тому ми розуміємо, що за 3 роки, включаючи з цим, ми вже приблизно економимо 2 400, 2,4 мільйони гривень. Це плюс-мінус економія. Чи треба трактор? Треба. Питання зараз стоїть наступному. Який треба трактор? Трактор за 4 мільйони чи трактор за 1,5 мільйони? Це буде новий чи беушний? Хто на ньому буде працювати? Коротше, знаєте, оказується, вибрати трактор – це ще нічого. Далі починається ще більше. <laughs> Вся головна боль потім починається після трактора. Але ми зараз на етапі покупки трактора, і ми його беремо. Буду вдячна за вашу пораду. Хлопці, в кого є трактор, будь ласка, дуже потрібна ваша думка, тому що чим більше думок, тим більше ми з Михайловичем можемо <laughs> прийняти своє рішення. Перший трактор чи другий.
Ну, це так само, як ти машину обираєш.
Да? А знаєш, як я обирала машину?
Спочатку оприділитися з маркою, потім почитати відгуки, потім подивитися обзори, а тоді вирішити.
А потім ще покататися.
Ну, покататися то таке, да.
З трактором тут інша історія. Ну, що з машинами було простіше. На ній я їздила. А з трактором не факт, що я буду працювати.
Факт.
Так, це ти мене перед фактом ставиш, да? Так, ладно. Коротше, коротка історія про наш трактор. Зараз ми на етапі отакого прийняття рішення. Хотіли з вами поділитися своєю думкою. Якщо вам цікава була наша думка, будемо вдячні з Михайловичем за вподобайки. Буду дуже вдячна за фідбек в коментарі. Я вам насправді не розказала навіть десятої частини того, що відбувається в мене в голові з цими тракторами. А мабуть, потім далі ще буде більше відбуватися, але буду вдячна вам за допомогу. Дякую, що ви в мене є. І дякую, що допомагаєте в виборі трактора. Вас всіх обіймаю, цілую, вам хочу побажати жити сьогодні на повному і постаратися кайфувати своє життя. На жаль, не стає воно на паузі. Якийсь сумний в мене кінець, але так я це відчуваю. Всім гарного дня!
Гарного мирного дня.
Знаєш, а ми зможемо, може, замовити в індивідуальній комплектації.
Розовий салон, білий, білий, білий це.
Для чого нам розовий салон? Михалич, да нащо нам розовий салон?
Що?
Ти будеш в розовому працювати?
Вдіну розові капці і буду працювати.
І цю ще на руль цю мехову розову.
В розових капцях.
Мехову розову, да.
Да, ти просто не бачив, коли ти там ідеш, в тебе щось злетіло, в тебе руки в мазуті, і ти просто в цю мехову на рулі розову штуку так, типу, мазутними руками обіймаєш.
Нема чого. Нема чого. Помощник тракториста хай це робить. Тракторист в гарненькій білій рубашечці.